Через рік після одруження він дізнався, що в дружини шизофренія. Дізнався він про це, тому що дружина завагітніла і на фоні гормональних змін хвороба почала проявлятися сильніше. До речі, виявилося, що батьки дружини прекрасно знали про її хворобу, і насправді вона не раз лікувалася в психіатричній лікарні. Але поки пара жила разом з батьками дружини, мама підсипала непомітно їй ліки, і хвороба не проявлялася яскраво. А коли пара почала жити окремо і дівчина завагітніла, почали проявлятися серйозні симптоми. Вона чула голоси, говорила дивні речі, брала до рук ніж, щоб захищатися від голосів. Слава Богу, вона не завдала шкоди ні собі, ні оточуючим, але чоловікові довелося постати перед питанням, що робити далі з цим шлюбом. Взагалі, мало хто знає, що в сімейному кодексі в нас є обов'язок наречених повідомляти один одного про стан здоров'я, і є навіть затверджена процедура медичного обстеження наречених. Але проводиться це медичне обстеження тільки тоді, коли наречені самі цього вимагають. Тобто ця процедура не є обов'язковою. В описаній ситуації, якщо один із подружжя приховав такі серйозні захворювання, шлюб можна визнати недійсним. При цьому батько все одно буде мати всі ті самі права і обов'язки щодо дитини, народженої в такому шлюбі. Він буде мати право виховувати цю дитину, бачитися з нею, жити з нею і буде мати обов'язок платити аліменти, якщо дитина живе окремо.